Це Владислав. І все, що ви бачите на цьому стенді, окрім дронів, його розробки. Владислав, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, хто ви? Розкажіть про компанію, про те, що ви виробляєте. Про флагманські продукти і чим пишаєтесь. Дуже цікаво.
Доброго дня. Е, Я є військовий, Е, віддав дев'ять років служби в цій країні в цілому. І після такої тяжкої служби, після поранення я звільнився і знайшов себе в напрямку в розробок поступово. Я в цю компанію прийшов як амбасадор обличчя, але почав свою думку як військовий висловлювати. Це не так, там не так, там хочу так. І почав втілювати власний досвід в розробки. І якось це переросло з амбасадора в керівника відділу ар енд ді. І наразі, працюючи в цій компанії два роки, я зміг добитися нових розробок. Було двадцять п'ять нових патентів в цій компанії, і ми зараз рахуємося в Україні топ один по спорядженню. Багато хто з цих компаній цього може не визнавати, але військові і відгуки, і наші матеріали самі за себе говорять.